Вельмишанована світом, героїчно непереможна велика бандерівська нація. З тобою є і буде на ютубному каналі Вікторія з відео «Сповідь перемоги» твій син. Автор докторської відеодисертації «Енергія перемоги», трьох кандидатських психолінгвістичних книг. Остання видана у 2001 році «Пророча», її заключна глава «Третя світова» у відеопідручнику «Переможний шлях». На цьому ж каналі. Пливемо далі із докором, застереженням, які викладу частково агресивно засраним язиком параші, переважно наймиролюбнішою мовою світу, мовою Шевченка. Поки до лямпи люду сповідь перемоги, до ліхтаря Вікторія канал. Топтатимуть Шевченка землю вражі ноги. Не тільки руський мір на нас насрав. Прокинься! Встань, байдужий люде! Не спи, бо лихо тобі буде. Воріженьки з лишень згинуть. Козаченьки уже гинуть.
З тобою був хто? Вельмишановна вкраїнсько-бандерівська нація. Дивися на цьому ж каналі відео «Пердю, перду, перд, жде». Ні? Є.